Цьогоріч хмельничани вперше відзначатимуть Водохреще за новоюліанським календарем 6 січня. Головний символ свята – вода. Її освячують у церквах та вважають, що у цей день вона набуває цілющих властивостей.
Вода освячується два рази у рік. Перший раз це 5 січня у переддень Богоявлення Господнього. І вода освячується, власне, 6 січня після святкової літургії в сам день Богоявлення Господнього. Така є думка у народі, начебто, що вода з різними силами, вода є в різних складових характеристик. Це не є правильна точка зору, тому що вода великого освячення, ранішня, як ми кажемо, і вечірня, вона вода однакова. Велика агіасма, як по-іншому називається ця вода, вона вживається віруючими лише натще серце.
Також у цей день освячення відбуваються і на водоймах. Багато хто вважає, що такий обряд очищує душу та заряджає тіло здоров'ям.
Церква Христова не заохочує такої традиції, але якщо є така традиція, де люди занурюються у воду богоявленську, я вважаю і переконаний в тому, що нічого поганого в цьому немає. Жодним чином фізична складова води, вона не змиває духовну складову з людини. Але коли людина приходить і з вірою окунається, і вірить у те, що Господь її подає зцілення, то, звичайно, віра, вона творить великі дива.
Традиційно напередодні свята у Хмельницькому облаштують місця для пірнання. Цьогоріч це лівий та правий берег Південного Бугу біля аварійно-рятувальної служби та ДЮСШ №3.
По обидва береги річки Південний Буг будуть облаштовані намети, де будуть знаходитися чергові працівники ДСНС, а також бригади медичних працівників. В наметі мешканці, які прийдуть зануритись у воду, зможуть переодягтися, в разі необхідності отримати першу медичну допомогу, зігрітися. Наголошую, що саме у цих двох визначених локаціях можна буде отримати і медичну допомогу, а також будуть чергувати працівники рятувальної служби.
Містян, які виявлять бажання зануритись у воду, закликають робити це лише у спеціально відведених місцях задля ж їхньої безпеки. У суботу чергові пункти на Південному Бузі працюватимуть з 7 до 19 години. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.